Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – підключення зварювального кабелю до зварювального апарату. Давайте розглянемо з вами питання підключення кабелю. Будемо розглядати ми його на зварювальних апаратах фірми Дніпро-М та фірми Едон. Ці апарати є більш новими, і підключення кабелю проходить більш просто на них. Також перед під-, перед підключенням кабелю нам необхідно перевірити наш кабель та електродотримач на наявні пошкодження, оскільки підключення електродотримача або маси пошкодженого, е, може призвести до виведення з ладу нашого обладнання, а також до травмування. Як ми при-, е, виконуємо перевірку? Ми оглядаємо конта-, контакти, чи міцно вони з'єднані, чи немає у нас переломів кабелю. Також переглядаємо наш кабель, чи немає пошкоджень ізоляції на кабелю. Розглядаємо наші роз'єми. Після перевірки маси та електродотримача, також зверніть увагу, на електродотримачі не повинно бути сколів корпусу. Якщо у вас є пошкодження або електродотримача, або маси, він для виконання роботи не допускається, тому що може вивести з ладу обладнання, також травмувати вас або оточуючих вас людей. Зверніть на це увагу. Перейдемо до підключення. Розберемо наші роз'єми, як вони у нас влаштовані. Давайте розглянемо на прикладі електродотримача. Зверніть увагу, що у нас на байонетовому штекері є виступ, зубчик. Також на зварювальному апараті на посадочному гнізді у нас є виямка. На Дніпроемі не так добре її видно, але якщо ви звернете увагу на обладнання фірми Едон, в нижній частині є у нас канавка посадочна. Також е, зверніть увагу на те, що у вас є маркування на зварювальному апараті плюсова клема та мінусова клема. Як правильно підключити наш зварювальний кабель? Ми беремо електродотримач і вставляємо його в плюсову клему. Вставляємо щільно, повністю та виконуємо прокручування до повної фіксації кабелю. Перевіряємо, чи він у нас закріплений щільно. Таку ж саму операцію ми виконуємо з масою.
Встановлюємо її в роз'єм та прокручуємо до повної фіксації. Навіщо ми перевіряємо, чи щільно у нас зафіксувалися роз'єми? Оскільки при неповній фіксації роз'єму у нас починають нагріватися контакти, що може призвести до виходу з ладу нашого роз'єму або нашого штекеру. Ви пошкодите кабель, і в подальшій роботі він вже буде непригодний до виконання робіт. Також перед виконанням даної роботи вам слід переконатися, чи ваш зварювальний кабель, зварювальний апарат виключений від живлення, тому що при розташуванні електродотримача та маси на одній металевій поверхності, на металевій поверхні може призвести до короткого замикання. У вас доторкаються контакти і виникає замикання. При замиканні ви можете травмуватися або спалити ваше обладнання. Для перевірки, чи включений наш зварювальний апарат, зверніть увагу на задню частину зварювального апарату. У нас розташовані кнопки включення та виключення живлення. Перемикач. Якщо перемикач в нульовій фазі, тобто нульова у нас ближче до корпусу, наш зварювальний апарат виключений. Також пере, е, краще всього виключити зварювальний апарат з живлення. Після підключення зварювального кабелю ми можемо розташувати наш зварювальний апарат на робоче місце, включити його до живлення та під'єднати заземлення.